А ти знаєш, що
Да.
П'ять хвилин. По п'ять хвилин знов таки граємо. Зрозуміли? О, котики. Ми тут, не літаємо в облаках. Тьома, швидше, Тьом. Айде, аут, аут буде. Кидай, кидай, Тимофій. Роз... Накривай гравців, Галка, де гравець? І... Куди ти дав пас?
А це типу Нива-Нива?
Так.
Да.
Тимофій, давай просинайся, куди ти передачі віддаєш оці просто так?
Наші білі нива. У нас є
Ось м'яч, Галка! Ваня Лисий, йди вперед, Ваня Гречина! Став м'ячик.
Опа, ти перша, то ти перша нива і друга.
Шукай, пошукай, Ванечка, рухайся, а не під... Ти до нього біжиш?
Не, не поняв.
Ну, перша і друга.
Хорошо, Ілля, до кінця, Ілля.
Одна сильніша, одна слабіша.
До кінця!
Не поняв. Так, я поняв. <laughs>
День, що ти робиш, День?
Ми друга нива, вона перша. А що?
Ззаді, ззаді, Сокольвак, Мельник. Вперед, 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 рухайся. Пас! Кому ти дав пас? Ми за білих граємо. Хорошо, Ваня, молодець.
Я так поняв, що у вас по-любому. Ви такі сильні, що у вас по-любому Нива виграє.
Да, Ванюш, да, умничка, Ваня. Да, Егорка.
<laughs>
Ми, ми граємо зараз, ну, проти друга. Ну, вони следующая гра, я не знаю. Вони більше займаються, він менше займається, бо я більше.
Илья, набирай!
Ну, хоча я сильніше.
Нива, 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 го, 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 Нива, Нива, го, го, го.
А я, а я кстати, вчора гол.
Макарчик, Макарчик, добре, тільки не пригай, будь ласка. День, а чому ти не крикнеш голосом я, День?
Нива, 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 Нива.
Ємою тут. Давай, Деня.
Матч такий інтересний, даже не знаю, за кого боліти, за Ниву чи за Ниву.
Перескочить! Куди ти летиш на той м'яч?
Забій
Забирай, Ваня.
не просто вона біла, біла нива сильніше. Вона типа оператор.
Вона вона
Біла нива сильніше нас займає.
Тимофій, підскоч!
Біла нива проти неї зеленої.
Бо ця нива, бо ми нива, ми менше займаємося, а біла нива більше займається. Ти оператор, да?
Да.
Закривайся.
Вас щас чуло три людини.
Донченко, ти що, вредитель сьогодні, чи що? Чотири прийоми, три потері.
Ну, поїв.
Матвій, Матвій, Матвій.
Макар, шукай Ванечку, шукай Ванечку. Вань, на м'яч, Ванюш, те, що говорив. Греченко, давай вище йди, що ти там стоїш? Галка, Галка, качни його, вибіжи вперед трошки.
Я шире!
Забирай м'яч в нього, забирай, Єгор.
Давай.
Тримай м'яч. Хорошо. Відкрийся. Ну, Макар, ну не піднімайте цей м'яч.
Да. О, хорош. А ты какую не будешь? За білу? Я свою. Я за дві ногу болію.
Нагліше. Сохрани, наступи!
Ми подивимося нашу білу ниву.
Браво! Помагай, Тимофей!
Так.
Як цих защитників заставити грати в футбол, я не знаю. Два защитника стало і стоять. Стоять, переживають.
Ти, наверное, апатия.
Ну, Мельник є!
Ти, наверное,
День! Ну для чого Тимофій стоїть сам?
ти, наверное, апатия.
Да. Ти виходиш в нападі і у вас є ще хвилинка стояти. Молодець, Макар, добре! Деня, стій, Деня, наблюдай за футболом, наблюдай!
Хорошо. Давай вот так.
Помагай, помагай, Тимоха. Деня, підключайся! Забирай м'яч, не піднімайте ці руки зразу. Поприсідай, Ванечка, поприсідай, іди сюди.
Нічого, надо поприсідати, я не буду боліти. Поприсідай, присідай, присідай, присідай. Ну, на чому живу? Оцього Мельника, Тимофію, одинадцятий номер, то у нього дуже сильний удар.
Мельник, Макс, ти в нападі граєш, в нападі.
І п'ятий номер.
На м'яч. Ванечка, відпочинь, відпочинь, сонечко, відпочинь.
Ой.
Оп, стоп. Макар, давай сюди.
Тут вісім.
Лука, десь, де, де, Ілюха! Дай, дай Сокольваку. На м'яч!
Чотири К камера.
Браво, кидай.
Я ка-ка-ка-ка-ка-ка какашка.
Пацани, ну ви що не можете забити гол? Ну для чого ви це робите? Зараз нуль нуль програєте по пенальті.
Рубанки. Мы не лошади, мы люди.
Нижче!
Денис! Денис!
Стань, будь ласка, з поля. Мельник, рухайся!
Семерка.
Орест, не ховайся!
А ви не можете відійти, а то на камері вас видно трохи.
Орест, як він вам передачу віддасть?
Спасибо.
Вань, Вань, Ваня,
Ванька, мама кличе.
попий води. Все нормально? Легше? Можеш вже? Грай, скажи тренеру, я можу.
Лука грає в футбол! Швидше назад, Мельник, що ти йдеш пішки? Можеш? Добре, сядь, будь ласка. Вище, Сокольвак, став м'ячик. Вище, ближче став, ближче, ще, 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 ще. Стоп! День, можна ворот? Тимофій, давай перескочить, перескочить м'ячик. Хай. Матвій, в ручки, Матвій! Ножки туди на Ореста. Ворота відкривай. Приймай м'яч! Лука, ти будеш відкривати чи ні? Кидай, Сокольвак! Але ви валідольщики, конечно, пацани. Орест! І Лука, як він вам віддасть передачу? Ви стали за гравцями і чекаєте, щоб вам м'ячик ножки прикотився, чи як? Чому ви не робите руха ніякого? Сокольвак, де гравець? Забирай!
Донченко. Донченко.
Рухаємось!
Хто за кого вболіває, напишіть в коментарі.
Сокольвак, тебе спина.
День, ти боїшся грати, День! Став м'яч швидше! Лука, відкрийся! На м'яч! На м'яч! Пацани, готуйтесь обоє.
Це двоє.
Так, Ванька, ти теж. Вася, можна хвилину? Дві команди підійшли сюди! Дві команди підійшли сюди! Швиденько! Ви що, в Держання приїхали пограти чи як? Що ти граєш в футбол? Для чого ти вийшов на поле? Я зараз заберу тебе просто з майданчика одного і другого. Лучше хай грають два-три нападаючі. Повиходили, ви перепугані, м'яч не можуть, два паса не можуть зв'язати. Вони борються, як не знаю, як леви на полі, а ці ходять, піжони. Що ти, Лука, вийшов на поле? Для чого? Там ти краще в, в гостиниці, да? Ганяєте, скач, скачете один одному на голові. А тут не можете два паси зв'язати, да, Орець? Ніякого руха не зробив на футбольному полі, три аута водили. І активніше грай трохи. Забий їм гол і все, грайте в фіналі. Хай сидять, грають за третє, четверте. Виходить Донченко і цей, і Крамничний попереду. Де Гречина сидиш, виходить лист.
А я граю.
Ти відпочиваєш. Іди грай в футбол. Який розвод? Ти що, гол пропустив, чи що? Чого ви всі ворота побігли? Крамничний, йди вище. Для чого там чотири защитника? Біжи! Браво! Та йоп! Боже, чому ми виходимо на футбольне поле? Для чого ми виходимо? А я бачу, як ти граєш. Де твоя хитрість? Де ти можеш убрати гравця, пробити по воротах? Де це воно все? Лука, де це воно все, Лук? Швидше, Мельник, кидай аут!
Дай, дай йому, дай! Бий! Та на м'яч іди, танцор! Хорош, Ваня, браво, Ванечка! Чого ти танцюєш, Мельник?
Не так просто бывать с этой ума.
Та помагай, не руку підіймай! Да, Ваня, молодець! Скільки тобі моментів треба в кожній грі? Матвій!
Ваня заб'є.
Лисий, дай забий. Лисий, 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 лисий.
Їхні
Лисий глобус. Лисий забив! Ура! Ура, Нива забила!
думать,
Молодець, Ілля!
бо надо думать, що я.
Та прийми м'яч, іди один в один, виходь! Сохраняй! Помагайте, защитнички! Гол! Айде! Ви ти несешся ці очі квадратні постійно. Матвій, дай Діні пас швиденько. Шукай, шукай передачу, шукай передачу. От і все, Макарчик. Молодець, Тьома.
Ще!
Та віддай пас! Кидай, Деня! Пацани, готуйтесь, де Орест? Лука, вставай.
Я не можу вийти.
Конечно, вставай. Вставай. Макс, Макс, Гаврилюк! Давай до мене. Лук, Лук, Орест, давай. От вони водять аут останній, виходите вдвох. Деня, ти що завмер? Куди ти б'єш ворота з аута? Кого ти слухаєш? Іди сюди, Донченко, Крамничний, награли вже, все, хватить. Орест! Молодець, Денька! Ви будете грати за третє місце, той ще четверте займе вашою ігрою. Прийми м'яч один в один, прийми, копни собі розстрілю. Чи ти б'єш в один дотик в цей момент?
ProFootballTrainer.
Бери, кидай, кидай швидше! Давай, Макс, виходь. Браво, Гречина, браво! О, давай, кутовий!
Всі атакують, а всі виграють. Макар, дивись футбол, тобі тільки полежати. Подивись футбол. Макар. Макар, дивись футбол,
Кукурага, кукурага, лі-лі-лі-лі-лі, окей. Ту-ту-ту-тау.
Молодці! Стій, Мельник, стій, сховайся взагалі за Денису спину. На м'яч, Орест! Молодець, просто так м'ячики віддаєш супернику. Молодець, Деня.
Граємо до свистка, хай би хто не
Браво, Денечка!
Граємо до свистка. Відбери.
Швидше, Матвій, водь м'яч. Найди, Ореста, найди Тимофія. Вот, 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 вот.
Зелені будемо аут.
Давай пас. Ну рухайся, Максим! Куда ти його шарашиш, цей м'яч віддай пас!
Зелені аут.
Браво, Макарчик! Достань, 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 достань! Достав.
Нива виграла! Переключаємося до нас.